Всім привіт! Черговий огляд на танчик Vickers MBT. Це СТ-шка 8 рівня, британська. Чому саме огляд на дану СТ-шку? Тому що вона в нас є в продажу зараз в преміум магазині. От, і вона продається в комплекті, там пильний патруль називається, разом із СТ-62 версія 2, радянська СТ. От, але в даному відео ми поговоримо конкретно про Vickers MBT. Доволі часто до мене на стрім заходили хлопці і запитували: "Сак, підскажи щось по Вікерсу, по МБТ, да?" От. <clears throat> І я вирішив записати відео, оглянемо бронювання танчику, відіграємо 2-3 поєдинка, чисто так для ігроладу, що ви зрозуміли, потрібно вона вам чи ні. Я вам скажу свої враження про цей танк, що мені в ньому подобається, що не дуже подобається, і, в принципі, з вами оприділимося, чи варто придбати ось цей танчик за 7,5 тисяч золота. Давайте перейдемо спочатку до його бронювання. Так, ось у нас Vickers MBT. Насправді Vickers це типу щось, знаєте, якийсь аналог Химері або тому подібне. Він такий більш-менш броньований, альфовий, але і повільний. В нас є мінус 6, да, мінус 6 кутів чи 8? А, ні, навіть мінус 8 кутів нахилу гармати. В нас доволі непогано заброньована наче й башта. Верхній бронелист може танчити, тобто все натякає, що даний танчик може грати від рельєфу. От, але є нюанс. В нього дуже-дуже здорова башта. Навіть якщо ви будете стояти від рельєфу, в цю башту все одно можуть закидати. І вона прям, ну, дуже легко пробивається. Далі момент. Давайте подивимося на голдових снарядах. У нас, до речі, підкалібр і базовий, і голдовий снаряд. Пробиття, якщо навіть не на каліброваних, 264 мм. І, в принципі, я рекомендую катати саме не на каліброваних снарядах, тому що в танчика потім буде дуже низький ДПМ. Це ми потім пізніше з вами розберемося. І так, якщо включати вже в нас підкалібр, той що голдовий, ми можемо закидати навіть ось сюди під маску нашої гармати, да, і туди вже буде залітати. Ось так танчик виглядає, якщо ми будемо дивитися на нього на голді прямо, да, не від рельєфу пробивається. От, якщо від звичайних базових снарядів це буде 190 мм пробиття, то ми бачимо, що в принципі танчик таке може танканути. Є відносно непогані катки, але знову ж у нас є велика каструля зверху і здоровезне, здоровезне НЛД, яке важко буде сховати. Давайте подивимося, що у нас по фугасах. Фугаси 65 мм пробиття мають. <clears throat> Сам себе він в бік може фугасити. Ось якщо ми попробуємо закинути буквально ось тут от під нашу башту, ну це буде складно вицілити. Але ось корма та потилиця башти в нас пробивається спокійно. Давайте подивимося, що він ще не приймає фугаси прямо. Да, до речі, фугаси можна закидати прямо в башту танчика. Але знову ж, враховуючи ВБР, це буде, ну, складновато насправді зробити. Давайте перевіримо на наявність екранів даний танк. І що ми бачимо? Екрани в нас є з боку башти та така от велика маска гармати в нас є. Ось таке от бронювання нашого танчика. Переходимо безпосередньо до технічних характеристик танка.
Так, в обладнанні. У мене тут все ж таки стоїть. А, я зрозумів, я калібровані снаряди поставив для того, щоб у нас базовий снаряд мав хоча б 200 мм пробиття. Ну, в принципі, в теорії можна поставити досилачі, в нас буде 2126 <clears throat> ДПМ, да, на хвилину. Але я поставив тут на калібровані. Ну, хай буде так. Зведення в нас 3,4. Ну, типу, нормальне, хотілося б краще, але маємо, що маємо. Кінцева 0,285. Далі тут все стандартно ставимо на посилену броню, тому що танчик у нас, в принципі, броньований. Оптику ставлю на підкручені оберти, тому що швидкість повороту корпуса достатня, і система подавання спорядження. БК завантажу ось так, тут воно велике, в принципі. Амуніція, нічого тут якогось унікального немає, базова така звичайна амуніція. І спорядження, давайте тут замість форсажу поставимо ще одну ремку, тому що форсаж насправді в грі в нас об'єктивно, ну, така собі історія. <laughs> Тому краще дві ремки возити плюс адреналін. От, або можете там ремку і поставити аптеку, якщо вам критує заряджаючого або навідника. От. Ну що, перейдемо давайте ще безпосередньо до гармати. Ось сюди глянемо. І так, що ми маємо? 2000 ДПМ на хвилину, бо на каліброваних снарядах, а так буде 200. Зведення 3,4, кінцева 0,285. Ну, такі, типу, як для СТшки альфової піде. В нас тут середня шкода за постріл 320, тобто майте на увазі. КД у нас буде 9,5 секунд, фугаси 400, ну, більш-менш. КВН вгору 25, вниз 8. От. Що в нас прохідність? Прохідність посередня, питома потужність 20, але ну, він такий трошки валкий відчувається. В кого є химера, відразу скажу, то краща буде химера все ж таки, ніж Vickers MBT. Давайте поїхали, пару каток зіграємо і будемо робити про нього якісь висновки, поставлю йому оцінку, варто його купувати, не варто його купувати. Попали, до речі, проти сьомих рівнів. Зараз пограємо, подивимось. Мені особисто цей танчик не дуже зайшов. По-перше, низькуватий ДПМ. По-друге, альфа тут 320, краще вже на химері пограти, 400 плюс кидати, розумієте? От. Тому, не знаю, дуже сумнівні. Плюс тип снаряда у нас є і базовий, і голдовий під калібр, часто буде не пробив, влучили і тому подібне. Ой, а що це у нас тут? З затримочкою. Сьогодні перше включення. Так. Тому, можливо, так. Поїхали. Тому, можливо, і так. А ну. Що тут у нас? Так, лампу зловили. Так, а де вже нас? Ага, все, наші підтягуються. Давайте, може, сюди переїдемо, звідси відіграємо. У них просто є 3 ПТСАУ. Це не дуже добре. От, я вже від когось получив. Так, зараз зловимо ось цього. Хорошо.
Так, що там цікаво, Астронаракс вже на КД чи ні? А, вони всі, зрозумів. Кущо-засадна тактика в дії. Кущо-засадна тактика в дії в команди червоних. Ну вони, да, вони всі собі на ПТ-позицію там залізли і чилять. Цікаво. І попробуй їх викорити. Да. Так, сушка в нас вже пограла. Так, пам'ятаємо, що у нас лючок пробивається. Зараз просто буду кидати в кущі туди. 8 КВНів, не 10, хлопці. Тому треба вилізти повністю лицем, дати тичку і сховатися. Ну, бачите, повністю в нас НЛД здоровезне. І зразу отримаєш по собі. Так, дали тику. Угу. Ой-ой-ой-ой, а це агресивно ПТСАУ, це агресивно. Ось, бачите, що я говорив? Оце вам під калібр. Оце вам хороший танчик. До речі, там є, я попав в зону, там є такий, якщо дивитися в бронюванні, є такий червоний жирний квадрат. Ну, все, мене відьма підпирає, і мені хана. А ні, танканули. Підкрутило раку. Ой-ой-ой-ой, що живем, живем, дядьки, живемо. Ми ще й живемо тут, виявляється. Перекрутив борт? Ні, не перекрутив. Я вже думав, нам хана буде. Так, ну давай, вилазь. Угу, землю дав. Ой, хорошо закинули. Ну, борти в нас плюс-мінус можуть тримати, тому от за рахунок цього і ще проти нас сімка грає. Тому трошки танчим. Угу. Давай, ну він помиляється, він зараз ще раз вилізе. Ой, хорошо, що вилетіло з альфою, непогано. Ну що, далі терпим, терпим. Це бій такий, <laughs> який, знаєте, хто кого перетерпить. Бій, який називається «Хто кого перетерпить». Ну. Так, Чаріотір там не буде підставлятися. А, ні, підставився, дивіться, підставився Чаріотір. Ви знаєте, я не бачив Є10-го. Є10 я прям не бачив. Ну, зараз, якщо він помилиться і здасть назад.
Добрий постріл.
Так, ну хорошо, по моєму катку було. До речі, непогано йдемо. 1200 насвічено, 200 дав шкоди. Непогано йдемо. На восьмому рівні це непоганий результат. Маю підозру, що даний плеєр АФК. Так і воно є. Чи ні? Якщо АФК, це шикарно. Будемо на майстра йти. А тут <clears throat> невідомо, АФК він чи не АФК, він щось дивиться в ту сторону.
Мені би б його забрати було б ідеально, але, напевно, не встигну. Ні, не встигну. Тут є помічники. Непоганий доволі бій. Я думав, що мене вже там ВАЗик 120 забере, але, бачите, вижили. Хороший бій, хороший бій. От, але я вам скажу, мені пощастило насправді. Насправді важко на цьому танку грати. От, він, ну, типу, відносно посередньо грається, але все ж таки, ну, прям таке собі. Ні, друга ступінь. Я щось собі тут наслинив майстра, але отримали ми другу ступінь. Ну, піде, давайте ще один бій зіграємо. Я думаю, два поєдинка буде достатньо для цього танка, щоб зрозуміти плюс-мінус, що воно і як воно. До речі, також зроблю огляд на СТ-62 версія 2, на радянську СТ-шку, також можете подивитися. От, і взагалі, кому подобаються дані огляди, ставте лайки, коментуйте, потрібно їх робити, не потрібно, що потрібно додати, от, і тому подібне. Зараз ще бій зіграємо, висновок робимо. Ціна питання 7500. Насправді Vickers MBT – це відносно свіжий танк, він в грі в нас не так давно. Мені здається, навіть і року ще не пройшло, але через те, що в нього надто посередні характеристики, він не самий гірший танк, ну це точно не імба. І відповідно не користується якоюсь шаленою популярністю. Так, знову проти сьомих рівнів? Та ну. Та ну. А, до речі, да, друга ступень, бо ми ж там проти сьомих рівнів грали. Можливо, це також вирішило. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я вже думав до важких танків поїхати, але щось дивлюся. Еміль їде центр, К2 їде центр. Пу-пу-пу. <laughs> Роз'їзд не зрозумілий. Ні, я сам на СТ не буду їхати, не хочу. Давайте почекаємо, подивимося, як вони роз'їдуться. Я сам на СТ не поїду. Ось якщо Еміль поїде, то я поїду з ним. Так, Хазард. До речі, непоганий танчик Хазард. Угу. Поїхали. Так, СТшки там, все прийнято, фланг відкритий. Можна сміливіше їхати. СТшка там, важкий танк теж там засвітився в місті. А, все, тут чистий. Чистий, чистий фланг. Полетіли, всі, всі поїхали в місто. Ось так. От тепер нам треба тут прям, ну, дуже швидко їхати і прям підчищати все. А, вся команда там, вся команда червоних тупо поїхала в місто. Я вперше таке бачу. Навіть ПТшки, ЛТшки, всі поїхали, напевно. Шок. Мій шок в шоці, хлопці, дівчата. Добре, поїхали атакувати. А в нас же мінус 2 танка, це програшний бій. Програшний бій, тому що команда вгадала з напрямком, вони поїхали всі разом, наші роз'їхались хто куди. Ну от і, в принципі, і причина поразки. Да, я навіть не встигаю, бачите, щоб щось настріляти, нічого не встигаю. Угу. Просто тотальний розгром. Це просто тотальний розгром.
Дивіться, я навіть за ними, ну, не встигаю. Це я вам позловив. Клас. Я так розумію, з нульом відкиснем. Ну, насправді, бачите, проблема в самому роз'їзді. Мене ще й Т-49 пробиває на 600. От вам, будь ласка. Клас. Ну, Еміль на мене їде, понятне діло. Да. Ось такий от бій. Бачите, просто не пощастило нам із ну, роз'їздом, по факту, да, і відповідно, отак от швидко закінчився даний поєдинок. Давайте ще третій зіграємо для об'єктивності, щоб зрозуміти все ж таки, що з танком, да? Як він грає, бо перший бій був доволі непоганий, другий бій склався як склався, я нічого не вирізаю, я по факту міг би просто вам накидати якихось класних репок з майстрами і сказати, ось отакий от танчик, беріть, купляйте. Ні, треба, щоб була об'єктивна оцінка, от ігролад такий, як він є, у вас також такі можуть бути поєдинки насправді, да? О, тому рахунок 0-7 відповідно. Так, 0-7 відповідно. Зараз катнемо ще один поєдинок, для того, щоб переконатися, що за танки, хоча б плюс-мінус зрозуміти. До речі, заходьте на стріми з 9 години ранку до 15 години, 5-6 разів на тиждень, запрошуємо. Так, 900 шкоди я дав. Як команда в цілому відкатала? А ну, в принципі, ось так от команда відкатала. Хорошо, давайте ще один бій зіграємо. Так, ой, цей панзер знову прилітає мені. Давайте ще один бій і будемо підбивати підсумки. Вікерс — це просто, можна сказати, така занерфлена, занерфлена химера. От, краще вже, якщо є химера, можете Вікерса навіть не розглядати. Нема сенсу з нього. Так, для колекції можете. Там хтось мені казав, що в Рефорджі Вікерс на 9 рівні. Я не знаю, чи це баг, чи це фіча, чи буде він на 9, чи не буде він на 9, не можу вам сказати. До речі, Ультра Тест 2 планується на 2 жовтня. Рекомендую всім зайти, спробувати, пограти. Хто відіграє 30 поєдинків, розробники обіцяли нарахувати на ваш ігровий аккаунт 2000 золота. Тому, кому цікаве золото, хто не донатить, я думаю, це хороша можливість залутати халяву. Так, до речі, 3 в 3 в нас. О, і ще один Вікерс, до речі, приїхав. Та ну, ви мене бачите? Так, хороші фугаси в нас. А, в нас Луїс АФК. А в нас Луїс АФК. Танк 9 рівня, він ще заАФКшив.
Не пробив. Так, Т-54 зі мною якби є дев'ятка, да? Тут звідси Луїса побачив. Чи не побачив? Ні, побачив. Ну, точність. Точність зведення, бачите, мене підвело. А він мене пробиває. І куди, бачите, пробиває? Ось зелене, це то, куди мене пробивало. В лючок накидали. Тупо в лючок. Лючок оцей прям псує даний танк, щоб оцей лючок був зализаний. В теорії можна було би щось зробити. Я би взагалі, напевно, покинув дані СТшки, поїхав би на напрямок важких танків, бо щось тут бачу складно насправді. Насправді з ними тут все складно. Зведення зацініть. Угу. Так, ну Луїс там на барабані, він мене забирає. Ще й хорі мене цілить. Да. Ось такий от бій. В принципі, 1300 шкоди я там єле-єле видав. У нас за АФКшив там 9 рівня, в принципі, ми могли прорвати цю оборону. Танчик, як би наче КВН є, міцна башта умовно є, верхній бронелист міцний є, але є нюанс. У нього є лючок, який важко ховати, він надто здоровий і ультракартонний. Туди навіть фугаси можуть залітати. <clears throat> Тому цей лючок псує танчик і від позиції на ньому важко відігравати. От. Тому ось такий танк, ставлю йому по 10-бальній оцінку, ну, напевно, 5. От. Він дуже-дуже посередній. У нас, кажу, є та сама химера, да, на якій буде простіше, комфортніше відігравати і простіше відігравати від реальної альфи. О, коли у вас в химері навіть може 500 вилітати, да, на восьмому рівні на СТшці. Вікерс мені не сильно подобається, низькуватий ДПМ, тип снарядів під калібр і базовий голдовий. Не найкраще зведення, не найкраща точність, і в сумі це просто відносно посередній танчик для якоїсь колекції. Але танчик має синій колір, тобто колекційний, продається за 3750. Але сенс його тоді продавати, якщо ви його придбали. Ціна питання 7500, це, в принципі, нормальна ціна для вісімки, але просто вона дуже посередня. Тому, як на мене, танчик так собі, подумайте декілька разів, чи варто його купляти. Я, звичайний гравець, і ось зі сторони звичайного гравця кажу, що танчик, ну, такий собі. Тому ось такий був огляд на Вікерса МБТ. Наступний огляд буде на СТ-62 версія 2. Всім дякую за перегляд, не забувайте за свої лайки, коментарі і підписуйтесь на канал, хто вперше на моєму відеоогляді. Всім пока-пока, до наступного огляду.